Зараз активно шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, мир або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну, не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І далі, ну, потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаве ж, Рашка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі ці зонди запускає погодні, тільки вони не метеозонди, а зрозуміло які. Ну, от і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу перевага була в їх сторону. Тому пишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Стосовно виборів, я і всі мої проекти ніяк політично не зацікавлені. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. Проведу абсолютно безкоштовний там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують ЗП за це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проєктом. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па.